Любов до себе нарциса. Ви кажете, що лю... е, нарцис вміє себе любити. Ні. Нарцис не вміє себе любити. У вас є заблуждення, що таке любов до себе. Ви бачите е, чорний егоїзм нарциса і рахуєте це любов'ю до себе. Ні. Любов до себе — це бути чесним з собою, поважати себе, любити себе, довіряти собі, бути з творцом, з відкритим серцем. Все. Це називається любити себе. А все остальне — це ілюзії і проделки дьявола. <laughs> От і все. А в нарциса це не може бути. В брехуна не може це бути. А те ж вам показуєте, що вони там чорні егоїсти. Ні, це ваша ілюзія і ваша ошибка. Є істинні речі, не перекручуйте. Що таке любити себе? Не ставте е, корону тому, в кого її немає і не може бути. Приймайте. Більше інформації в особисті.